Тут шумлять генератори, тому моє морозиво зберігалось безпечно. Морозиво влітку – це must have, тому люди купують його буквально кожного дня. Але із нинішніми відключеннями світла зберігати його стає дедалі важче. Ми вирішили дослідити, як продавці виходять із такої важкої ситуації та чи у безпеці ріжок морозива, який потрапляє до нас у руки. Сьогодні ми покажемо вам, як рятуються від відключень малі та великі бізнеси. Наприклад, у парку холодильники з морозивом стоять буквально під сонцем, і кожен виходить із цієї ситуації по-різному. Як ви зберігаєте морозиво в умовах е, відключень світла?
Никак. Оно у нас просто так стоит, и все.
І оце воно просто тане, да?
Да. Ну, потом включится свет и будет замораживаться.
А воно не псується?
Да я даже не знаю.
Морозильники, вони заморожені, і у нас морозиво завжди холодне і без світла. То есть,
А, тобто морозильники вони а, охолоджують морозиво до, до такого стану, що, ну, його, в принципі, вистачає на кілька годин, вірно?
так.
Ми кладемо якісь подушки, одіяла, накриваємо кришкою, і воно як тепло ще зберігає.
Люди, купуючи морозиво, теж мають різні методи його зберігання.
Набираю водички, ставлю в морозилку, заморажується, а потім сохраняю.
Ми його купуємо так, щоб відразу його просто прийти додому та з'їсти, тому що так з відключеннями світла його зберігати неможливо, воно розтає зразу. Потім, ну, коктейльчик якось пити не дуже в кайф.
А що роблять магазини-гіганти? Ми завітали до Варусу, щоб подивитись, як відчуває себе морозиво через три години після відключення. Відчувається, що холодильник доволі холодний, а морозиво тверде, як і має бути. Отже, шукайте морозиво там, де шумлять генератори. На часі не строк придатності, а працюючі холодильники.